Сьогодні я прилетіла в Амстердам і застелилася в містечку Хофддорп, що знаходиться в п'яти кілометрах від аеропорту. Зараз ми вирішили піти прогулятися, дещо вам покажу. Зараз йдемо на зупинку автобуса. Такі мости тут.
Так, зразу бачимо канали.
З транспортом тут все дуже чітко, автобуси ходять хвилинка в хвилинку. Так виглядає місцевий автобус. Їдемо до центру. Коли заходиш в автобус, прикладаєш картку і виходиш, також прикладаєш. А ми приїхали в торговий центр, трохи тут походили, дещо подивилися, ціни які.
Идем?
Це зовсім невеличке містечко, але бачите, яка інфраструктура, все є, такий великий торговий центр. Ще заходили в Макдональдс, перекусили, поїсти в Макдональдсі на двох десь приблизно двадцять євро. Повертаємось пішки, зараз буду знімати, як тут живуть люди. Буду показувати, які тут будинки цікаві.
Де ми йдемо, Влад?
Хофддорп.
Хоудорф?
Хофддорп.
Назва Хофддорп перекладається як головне село. Це місто виникло всередині дев'ятнадцятого століття, після того, як тут осушили дуже велике озеро, яке часто спричиняло повені.
А це частні, да?
Озеро осушили за допомогою трьох великих парових машин. А зараз йдеш по цим вуличкам і наче знаходишся у казці.
Може, листочок такий. А вон який будиночок. Боже, наче сказки. Ага, круто. Це просто будиночки, в яких живуть тут люди. Двері виходять скляні прямо на вулицю. Отак автівки стоять, три штуки. Нема ніяких ні штор, нічого.
Мінімальна зарплата в Нідерландах дві тисячі євро, але житло знімати дуже дорого. Якщо ти знімаєш квартиру без меблів, то це тобі буде коштувати десь біля тисячі євро, а якщо з меблями, то десь біля півтори.
Так, такі загородочки. Взуття стоїть. Так, автівки. Такі балкончики.
Тут всі їздять на велосипедах, велосипедні доріжки повсюду. Ось люди приїхали, залишили і пішли на зупинку громадського транспорту. Ромашки повсюду ростуть. Це, мабуть, також якийсь готель.
Угу.
Екостиль тут в пріоритеті, багато таких дахів з травою на даху. А ми повернулися в мій готель.
Кровать. Я посмотрел так.
Ти оцінив, да?
А?
Оцінив.
Да. Ну, у нас кровать лучше, например, заправляют.
Зараз повечеряємо та й буду вже відпочивати. Ось так тут виглядає ніч. Це ми знаходимося біля аеропорту Амстердаму в готелі. Літаків не бачу зараз, але якось на вулиці не дуже темно. Небо якесь просто сіре. І такий поток машин, хоч і зараз уже перша ночі. Всім привіт! Мій добрий ранок в Нідерландах біля Амстердаму. Сюди я приїхала на п'ять днів. Потім покажу, який вид у нас сьогодні за вікном. Приїхала сюди до родичів. Заселилась зараз в один тут готель. Я тут буду тільки одну добу, виселяюся і буду проживати три доби ще в іншому готелі, а потім ще на одну добу знову буду тут. Ну так вийшло по бронюванню, бо не було місць в цьому готелі, ну, на п'ять діб. Так, прийшлось розбити. Ну, звісно, це не дуже зручно, але що робити? <laughs> Хоч і бронювали десь за місяць, але ось так було з місцями. Готелі тут дорогі, це мені, так можна сказати, трошки тут допомогли, щоб його трохи дешевше зняти, бо тут працюють мої родичі, <laughs> так їм трошки зробили знижку. Проїзд, можна сказати, дорогий. А ось по продуктам дещо дорожче, а дещо і дешевше навіть, чим у нас. Учора чим займалася, розповім, як долетіла.
Летіла з аеропорту Кишинев, і рейс затримали на сорок хвилин. Вже давненько не літала, вже відвикла від цих всіх перельотів, але так, все пройшло добре, але ці реєстрації, все оце, ці проходження контролів, це займає багато часу, навіть то, що ти сідаєш, там вийшов з аеропорту, сідаєш в цей автобус, який тебе довезе до літака, теж там чекаєш, потім чекаєш, поки ти вилетів, поки приземлився, так якось довго йшли на посадку, то не знаю, <laughs> все якось так час тягнувся. А потім прилетіли в Амстердам, пішли на паспортний контроль, то така теж була, працювало тільки дві кабінки і черга була велика, десь прийшлось хвилин сорок стояти, щоб поставили штамп у паспорті. От якщо вилітаєш з Румунії, то, мабуть, тут уже паспортний контроль проходити не треба, бо ти ж уже його пройшов у, ну, у Євросоюзі і вже прилітаєш сюди, то тут тобі нічого не треба. А тут у мене запитали, на кілька днів я приїхала, можуть запитати зворотній квиток, але ми потім далі їдемо машиною, то мені якби зворотній квиток поки що не потрібен. Так що все пішло добре. Сьогодні поїдемо тут в якісь містечка, будемо дивитися Нідерланди, буду <laughs> розповідати все. А зараз піду на сніданочок, покажу, який у нас тут сніданок буде в готелі. І потім ще покажу, який тут номер. Всім гарного дня! За вікном у нас така сьогодні хмарна погодка. О, злітає літак. Зараз покажу. Отак. Бачите, як я тут близько. Можна так сісти, сидіти, спостерігати. О, і наступний літачок. Ось стоять автобуси і траса поряд.
Я зараз вже виселяюся з номера, так його і не знімала. Ну, трошки зараз покажу, щоб ви бачили. Це я проживаю в готелі Moxy, що знаходиться біля аеропорту Амстердаму.
В Moxy все зроблено в такому цікавому стилі. Стоїть автівка на вході, це ліфти, це ресепшн, зона очікування.
Номер стандартний, таке велике ліжко, спати було дуже зручно на ньому. Тут ще є ось такий невеличкий диванчик, велике широке підвіконня, вид виходить на аеропорт. Можна спостерігати постійно прилітаючі і відлітаючі літаки.
Ось така велика плазмена панель. Під кроваттю світло, підсвітлюється. Дуже гарна ванна кімната. Душова кабінка така. Всі є тут мильні. Ну, все є те, що потрібно. Унітаз.
Ось так виглядає вхід в номер. Все зручно, тепло в номері. Гарний номер.
Ось такий тут коридор. Йду до ліфту. Я їду на сніданок. Сніданок знаходиться на першому поверсі. Ну, а знаєте, хто багато подорожує? Це китайці. Тут їх також багато. Ось вони зранку вже всі на сніданку. Тут у нас йогурт з фруктами, сири, ковбаси, помідори, хлоп'я різні. Тут у нас сосиски, омлет, млинці. Ну і різна випічка, вафлі, тістечка. Ну і, звісно, круасани потім ще принесли. Ось так виглядає столова, де я зараз буду їсти.
Ось такий в мене сніданок шикарний.
Сіла снідати з таким прекрасним видом за вікном.
Зараз буду пробувати, що тут у нас йогурт. М-м. З кавунчиком. Класно.
Зараз ще зроблю собі каву та й буду пити з круасаном. Смачно. Все смачно поснідала, треба йти. Подивіться, яке цікаве дерево тут. Видно, воно дуже таке старе. У нас на сьогодні багато планів. Зараз зайдемо у магазин, а потім будемо їхати на залізничний вокзал. А це площа перед супермаркетом, така велика тут. В потяг ми будемо сідати біля аеропорту. Покажу, як там заходити, куди, де оплачувати. А це такі будинки перед аеропортом.
Вийти до залізничних станцій, ось зайшли в будівлю аеропорту, трошки пройшлись, повернули праворуч, і ось вже тут потяги. Система оплати яка? Пікаєш карткою, заходиш, виходиш, знову пікаєш карткою, і тоді вже з тебе списуються гроші.
Так, а тепер треба спуститись вниз. Ось на табло вказан, вказане місто і коли воно прибуде. Прибуває наш потяг. Сьогодні ми їдемо до міста Лейден. Думаю, що відео було цікавим. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!